Щоб таке зробити, щоб нічого не робити і гроші були? У зв'язку з кризою мій блог з технічно гікового переходить в економічну тематику. Ура! Я знайшов сайт моєї мрії. Пасивний прибуток. Просто натиснути одну кнопку, і комп'ютер буде сам заробляти гроші. Пасивний прибуток на перегляді YouTube відео. Швидше реєструйся за посиланням під відео, щоб отримувати пасивний прибуток. А якщо хочеш заробляти більше, виконуй прості завдання, лайки відео, підпишися на канал та добався в групу на Фейсбук. Просто запускаєш перегляд відео, виключаєш звук і йдеш займатися своїми ділами. Хто вважає, що в інтернеті неможливо заробити, він глибоко помиляється. Але частіше всього заробляєте не ви, а на вас. Тому будемо уважні. Розглянемо, хто і як заробляє. Тут вибудовується певна харчова піраміда. Звичайний користувач отримує близько 200 скоїнів за 1000 переглядів. Що це за скоїни? Це така психологічна пастка. Схожі сайти завжди оперують хитрими балами, не прив'язаними до реальних грошей, щоб користувачу здавалося, що він їх отримує багато. Але з того, що вдалося зрозуміти, 10 тисяч скоїнів – це 1 долар. Гроші можна вивести на платіжні системи Perfect Money, Payoneer, Advent Cash або на криптокошельок. Щоб прискорити процес, можна і навіть потрібно запускати сайт на кількох пристроях: ноутбук, комп'ютер. Я запустив на своєму виділеному сервері. А що? Хто дивився мої відео, знає. Він їсти не просить, працює в Амстердамі круглодобово, хай крутить відео, гроші мутить. Також запустив кілька віртуальних машин на своєму комп'ютері. В чому кидок? А в тому, що більшість користувачів не назбирає 2000 скоїнів. Більше часу і електрики потратиш, тим заробиш, нерентабельно. Рефовод. Акція «Приведи друга». За реферала отримуєш 500 скоїнів і 15% від його прибутків. В чому кидок? В тому, що з цього сайту не можна виводити більше 1 бакса. Замовник переглядів. Що мене здивувало, тут крутиться відео з великих каналів, мільйонників. Автори купляють перегляди, розкручують свій канал, отримують прибуток від продажу реклами. Власники сайту отримують все й циміс і контролюють процес. Казино не програє, оскільки замовники платять гроші, а звичайні користувачі заробляють копійки і ще й мають обмеження на вивід. Що ж, ось головне питання, де гроші Лебовські? Нечесні блогери платять 1 бакс за 1000 переглядів і заробляють 5 баксів за 1000 переглядів реклами від Google. Цифри приблизні, не кожен глядач Підпадає під цільову аудиторію рекламодавців, але кожен перегляд робить канал більш популярним і приманює нових рекламодавців. Власники сайту отримують гроші, віддають з бакса лише 2 центи звичайним користувачам, і то роблять все можливе, щоб ті гроші залишилися всередині сайту, ліміти на вивід. Тож цей сайт не можна вважати джерелом пасивного прибутку, а швидше біржею трафіку, де за помірні гроші або за ресурси вашого ПК можна купити перегляди, лайки, підписників, а вже свій YouTube канал монетизувати. Горе-блогери з сотнями тисяч підписок можуть заробляти на будь-якому скамі, адже на сайт, який вони рекламують, прийде тисяча їх рефералів і в їх кабінеті буде красива картинка з красивою сумою. Клікбейтні картинки "заробляю 100 баксів в день, лежати на дивані" реальні, але спочатку прийдеться 1000 баксів потратити, щоб розкрутити канал і знайти рефералів.